Тож як запустити свій блог, друзі? Всім привіт, на зв'язку рекламна агенція Moon, Moon Agency. І саме в цьому вводному відео тут не буде супер багато вставок, але ж тут буде зібрана максимально корисна інформація без інформації для СДВГ людей, яким потрібно кожну секунду, щоб там якісь тут смайлики блимали. Ні, рекламна, чітка інформація, яка веде вас в курс діла, як запустити успішно свій блог в Інстаграмі та в TikTok. Ми нічого не продаємо, ми рекламна агенція, ми навпаки надаємо рекламу. Тож тут суто поради, які допоможуть тобі стати блогером. Ну що, поїхали. Перше, пройдемося суто по фактам. Тобі потрібно саме головне — це обрати свою нішу. Якщо тобі там подобається, я не знаю, сидіти про лайфстайл спілкуватися, окей, заведи свій блог на тему лайфстайлу. Якщо тобі сподобаються якісь продажі, якийсь інфобіз, роби там інфобіз, свій продукт, свою нішу, обирай саме цю. Але ж адаптація свого дизайну також потрібна буде саме під твою нішу. Тут також нічого важкого, далі ми перейдемо. Перше тобі завдання: достань прямо зараз блокнотик і в своєму блокноті напиши нішу, що ти гарно робиш. Якщо ти футболіст, ти гарно граєш у футбол, роби спортивний контент, показуй своє питання, показуй свій план тренувань, показуй свій шлях до якоїсь там юніоровської ліги, там, я не знаю, йди далі, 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 поки ти там не дійш до УПЛ, до нашої української прем'єр-ліги. Це буде максимально цікаво дивитися. Якщо ти гарно водиш автомобіль, знімай автоконтент, але ж саме головне з головою, щоб там не попадати під бани Ютубу, Інстаграму, TikTok, так як модерація дуже гарно модерує такий контент. Тобто знімаю автоконтент, розповідаю все саме просте. Давай по прикладу, якщо ти футболіст, знімай з самого простого, не потрібно показувати з себе суперпрофі. Саме просте, дивись, все максимально просто, все простіше, як ти думаєш. Ось вам ідеальна воронка, як набрати мільйони переглядів. Якщо ти футболіст, навчи людей набивати м'яча, просто стань і покажи техніку, як потихенечку набивати того м'яча. Так як саме на таких гайдах і базується твоя експертність, все максимально просто. Покажи, як набивати м'яча, покажи, як правильно бити паненка, і щоточка, і наклбол, як бити, якщо ти вмієш. І саме так і базується твоя основна, твій костяк аудиторії. Це дуже головне, такий можливий момент. Якщо ти автоблогер, покажи, як правильно завести машину, покажи, як правильно там трогатися на механіці, розумієш? Ось ці всі моменти, як там включити фари, як правильно припаркуватися, розумієш? Почни з цього, це вже дасть тобі там певний охват аудиторії, там перші тисячі, а то й десятки тисяч переглядів, і на цьому і буде базуватися саме твій блог. Перше, обери нішу. Після того, як ти обрав нішу, можна вже рухатись далі. Якщо ти там обираєш платформу, давай трошки розповім тобі про платформу та як взагалі, яку платформу собі обрати. Якщо ти обираєш YouTube, то тобі потрібно взяти до уваги єдиний момент, що тобі потрібно контент производити дуже стабільно. YouTube дуже любить послідовність та стабільність. Якщо ти виставиш один відос, потім на 2 місяці пропадеш, ну YouTube так не працює, скажімо так. YouTube любить, коли ти ось по графіку, по графіку ти робиш свій контент. Ну, це в цілому так в нас є логічним варіантом. А якщо ти обираєш YouTube, Роби велику якість на емоцію, на якість і дивись постійно свою аналітику. Дивись CTR, дивись, скільки в тебе охватів, показів, дивись на скільки клікабельна твоя прев'юшка. Не використовуй суперсильні клікбейти по типу того, що я ось вам зараз розповідаю, як стати умовно блогером. Я ж тут не роблю сальто назад 25 разів, типу, розумієте? Якщо в тебе буде на прев'юшці, де ти там над жерлом вулкана висиш і пишеш: "Я роблю сальто зараз", а людина зайде і тут сидиш в машині, ну, це буде вбивати просто твій канал тим самим чином, що людина буде заходити і відразу буде виходити. Тепер трошки про алгоритм. Як працює алгоритм Ютубу? Все максимально просто, немає ніяких скритих супералгоритмів. Все в тебе в творчій студії, в твоїй аналітиці. Як базується взагалі алгоритм Ютуба, як стати популярним в Ютубі? Перше, стабільна публікація, друге, цікавий контент. І саме головне, що ж таке той самий алгоритм? Бачимо доріжку, ось людина зайшла, ось початок, людина зайшла на твій відос. Якщо людина додивиться його до кінця, удержання буде, якщо ось одна людина додивиться до кінця, в тебе удержання буде, утримування твого глядача на твоєму відосі буде 100%. І при цьому це просто ідеально. Якщо в тебе ось, як працює CTR, що це взагалі в нас таке по ютубчику? Ти виставляєш відос, ставиш туди прев'юшку, назву, і якщо YouTube показав сотні людей в рекомендаціях цей відос, а натиснула там певна енна кількість людей, то в тебе такий відсоток CTR і буде. Гарний CTR на великих переглядах — це є від 10. Якщо в тебе більше 10% CTR, то ти бог, рахуємо так, можемо сказати. І саме головне — це утримування. Можеш робити якісь хуки. Я роблю це суто з інформативною ціллю, не з ціллю якихось прогрівів, типу, кому надо, той додивиться, кому не потрібно, той не буде дивитися, навіть якщо я тут 150 тут пальців собі зламаю або зроблю мільйон хуків. Ні, я суто інформативна ціль, але ж YouTube любить, коли глядач додивляться до кінця. В тебе повинно бути або А, максимально цікавий контент, зміна кадрів кожні 3 секунди, або Б, це максимально інформативний контент, як роблю я дійсно, без води, без якихось тупих прогрівів, реально умний, гарний та, саме головне, корисний контент. Це якщо казати про YouTube. По TikTok це дуже така цікава штука, друзі. Тут чим тупіше в тебе контент, тим більше вірогідність, що ти залітиш туди і в рекомендації. Люди заходять в TikTok. Навіщо? В TikTok сидить дуже багато кількість лідів, кількість цільової аудиторії, та в цілому всі сидять в TikTok. Ти їдеш в машині в пробці, ну ти зайдеш в TikTok, ти не зайдеш типу в YouTube, ти зайдеш в TikTok. Ти сидиш, вибачаюся, в туалеті, ти ж, ну, звісно, можеш зайти в TikTok, ти кушаєш, ти там дивишся TikTok, розумієш? І великий пласт аудиторії сидить саме там в тебе, і тобі потрібно пробити цю цільову аудиторію та зайти в нішу, яка тобі подобається. Знову таки, якщо ти футболіст, знімай свій контент. Якщо ти там гарно водиш авто, знімай такий контент, розумієте? Все базується на ніші, яку ти обереш. Коли ти обираєш свою нішу і в ній починаєш рухатись стабільно, TikTok також дуже полюбляє стабільність. Типу, якщо ти виставляєш відоси ось умовно від 3 відео в день, вранці, в день та ввечері, це ідеальний є графік.
Не забувай про хештеги, не забувай про описи та адаптуй своє відео. Перші 3 секунди в тебе повинен бути хук. По типу ось, умовно починається відео. Зараз я навчу тебе набивати м'яча 1000 разів. От, понімаєш, це в нас є такий невеличкий хук, який заціпляє, чіпляє глядача до кінця твого перегляду. Тобто, ось така двіжуха. Якщо ти обираєш Instagram, Instagram Reels пробити трошки важкувато буде, але ж саме головне, тут в цілому всі такі правила, просто брати і знімати контент, розумієш? Стабільно і саме що головне, я такий з моїх власних наблюдень, потрібно бути просто собою. Тобі не потрібно шукати супер-пупер локації. Я ось сижу просто в машині, поставив на штатив себе, і я сижу, знімаю вам цей контент. Типу, розумієте, тут потрібно бути просто самим собою. Я сів і просто віщаю вам, розумієте, скільки це людей подивиться, я без поняття. Але ж також саме головне, не втрачай мотивацію. Навіть якщо в тебе відео залетить не на мільйони переглядів, як ти спочатку очікуєш, це абсолютно норма. Якщо навіть тебе подивляться 100 людей, і ти будеш розстраюватися, блін, це так мало, але ж просто уяви, що 100 людей стоять навколо тебе і їм подобається твій контент, якщо в тебе 100 лайків. Це реально круто. Якщо цим відосом я хоча б одній людині допоможу стати успішним блогером, то свою ціль я виконав. Ось так це і працює. Ну і давайте саме такий головний момент. Так, по базі ми пройшлися. Також не забувайте використовувати ще таргет, якщо ви хочете протаргетитися та трішки цільової аудиторії підхопити собі, щоб якщо у вас є гроші, ви хочете не тільки органічно проводити собі аудиторію. І саме головне, друзі, давайте до істини, це реклама. Чим займаємось ми? Ми рекламна агенція, та ми просто даємо вам рекламу. Ми співпрацюємо only з маленькими блогерами від 500 переглядів. Якщо у вас сторіс, то ми можемо прямо сьогодні надати вам рекламу на всіх соцмережах. Це в нас YouTube, TikTok, Instagram, Threads, Twitter, самі такі базові основні наші платформи, на які ми можемо дати вам рекламу. Просто пишіть, ось там в описі будуть наші пошти, наші інстаграми, телеграми. Пишіть нам: доброго дня, я хочу рекламу, ми вам підберемо гарний офер під вас і почнете заробляти зі свого блогу, так як не потрібно, щоб там битує таке мнення, що щоб заробляти з реклами, тобі потрібно бути мільйони підписників, але ж ні, це не так. Ми рекламна агенція, яка саме співпрацює із маленькими блогерами також. Коротше, саме простий інсайт, який тобі потрібно з цього вибрати. Перше, обери нішу, в якій ти щось вмієш. Друге, постійно роби контент, обирай платформу, яка тобі більше для душі, яка більше під тебе підходить. І саме головне, будь собою, працюй та забирай у нас свою рекламу. Тож, всім велике дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь або не підписуйтесь, мені байдуже, кажу чесно. Але ж наша рекламна агенція каже все так, як воно є. Далі з нашими спікерами вже буде контент. Це наш перший відос на YouTube, зайде чи ні, без поняття. Тож все, всім побачимось.